Друзі, доброго ранку. Сьогодні в нас яке? двадцять четверте ж, мабуть, так? двадцять четверте. Ні, двадцять третє листопада. Щось я тороплюся, спішу бистро. двадцять третє листопада, сьома п'ятнадцять ранку. У нас справжня зима. Сьогодні мороз. Десь півтори години назад мороз був вісім з половиною градусників. Градусник у мене електронний, точний, я провіряв. Ну, може, великий такий мороз із-за того, що я живу в низовині прямо біля річки. Тому у мене тут такий морозець і великий. Щас трошечки піднялося, щось близько мінус семи. Ну, що я хотів відео. Хотів щас завести трактор, як він заводиться при такому морозові. Просто цікаво, не заводив ще ні разу при морозові. Так, я мало на ньому ще наїздив, наїздив п'ять мотогодин, там п'ять і дві, по-моєму, мотогодини. Такого нічого я не робив. Як ви бачили в попередніх відео, попробував тільки трошки тут пофрезерувати, а то тягав трошки прицепчик. Там то гарбузи привіз, то кукурузу, кукурузу качани привіз, то там таке трошки проїхався, та і все. Тобто, якби практично нічого ще я не робив ним. Так що нічого сказати поки не можу. Ну, якби там є знайомий товариш, ми познайомилися, він підписався на мій канал, дивиться мої відео. У нього п'ятнадцять років вже такий трактор. То він мені підказує, що робить, як, то каже, трактор бомба. Щас я перед тим, як попробую завести трактор. Так що, друзі, в коментарях може хто напише, ти там завів раніше, що він так хорошо завівся, а він щас не заведеться. Або той. Мені якби від цього не жарко, не холодно, мені просто самому цікаво, як він заведеться. Ось було уночі вісім градусів морозу. З приводу дії догрузів на передню вісь, ну, я точно не можу сказати, багато пишуть нормально, одні кажуть, ще важче треба. Цей чоловік Антон, що я з ним спілкуюсь інколи, то він каже, вони взагалі не потрібні, що тут є. Так, тут є під низом, під акумулятором, я бачив, там є такий чи чугунний, чи який такий товстенький лист до груз, груз такий. Не, не, не знаю. Коли ось прийде мені сьогодні-завтра прийде плуг, ну якби земля замерзла, оттала, ну може якось і попробую в цьому році. А ні, то воно до весни. Я його відкручу. А весною, коли вже буде оранка, або дасть, може ще цей год поорати, просто попробувати. То я попробую, зніму без них. Якщо трактор нормально, все там передок не гребтиметься, Ну, в общем, ще буду вивчати. То зніму їх та і все. Все правильно. Ви, друзі, кажете, що це нагрузка на передок, на рульове, на передній міст, резина буде зношуватися, їсти швидше. І таке сяке. Ну, я, в принципі, то робив їх ради плуга. Бо коли це, як би сказати, сама така тяжча робота для трактора. Ну, поки що думаю, я гадаю, фреза набагато легше. Я фрезерував на первій передачі, потихеньку він іде спокійно. Ну, а так, якби як не тракторист я, але ж бачив, як дуже багато орю, то трактор напинається так ловкенько. Ну, то все в процесі. Ми вивчимо, попробуємо, ще будемо вивчати. Це ще так зробив. Не потрібно буде, положу, Бог з ним, може колись пригодяться. А там, там буде далі видно. Так, у планах у мене е, зробить, зробить передню навіску, лопату із газового балона. Ну, це потім. Потім я дивився там, чимало, чимало дивився від оцих відео. <coughs> Дуже багато різних варіантів. Деякі мені сподобались, деякі ні. Ну, буду ще, ще дивитися, ще буду вивчати, бо вже сніжок випав. В принципі, вже треба починати робити. Можливо, на тій неділі куплю газовий балон на пункті прийому металу. Кой-що в мене з желіза є. Ну, а там в процесі будемо щось робити, доробляти, докупляти. Ну, постараємося зробити. Якщо вийде, то можливо, якщо буде сніг і зробимо лопату, то можливо і ще й погребемо. Ну, то таке. Ну, там я один варіант мені сподобався, що лопата спереді, гідравліки немає, на тросу під низом і задньою навіскою воно піднімається. Все там працює непогано, там чоловік на Ісекі поставив. Тобто такий варіант мені сподобався. Ну, це ще я не вирішив, поки що це ще тільки в планах. Так, ну що ж, друзі, давайте зараз попробую завести я свого тракторця на холодну. Хочете вірте, хочете ні. До нього, напевно, днів три чи чотири я не підходив взагалі. Нічого не, не робив. Навіть коли, ну як, підходив, ось грузи цепляв, а заводить я його не заводив. Так що ось так. <laughs> Так що мені якби дуже хочеться ще спробувати. А потім ще, зараз я заведу, як він заведеться, потім я ще за рульове трошки розпитаю, покажу. Може хто знає, може хто підскаже. Ну, в общем, давайте зараз спочатку я заведуся, Так, навіть зараз не буду я вирізати, <coughs> як би сказати, відео ніяких. Оце зразу зараз навожу на трактор. Ось так. І все, пішов заводити зразу. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять. Так. Ну, друзі, раз уже завів, то нехай тро-, тро-, трошечки прогріється, акумулятор підзарядиться, трошки розшевелиться масло, хай кілька хвилин небагато попрацює. Зараз, поки він нагріється, потім я його заглушу і ще розпитаю і покажу про рульове. Заводиться, як ви бачили, він з півобороту. Ну, я по привичці в машині, коли у мене теж дизельний двигун, Peugeot Partner, у мене один і дев'ять дизель, то коли такий побільший морозець, то я включаю запалювання, свічки накалу тухнуть, потім виключаю, жду десять секунд, можливо п'ятнадцять, потім включаю, тухнуть і заводжу. Ну, сьогодні я так заводив, бо мені треба було з'їздити рано вранці по ділах, то по привичці і тут так завів. Ну, я думаю, тут цього на тракторці цього робити не треба, він би завівся б і так без півобороту, так як звичайно. Включили запалювання, свічка накалу потухла, бирк, і він завівся. Так що тракторець бомба, мінус вісім, він з півдригу, джирк і все, ніяке йому морози ні по чому. Так, про рульове. Дивіться, друзі. Ось руль, ось такий ход. Ось, бачите? Ну, приблизно, ось якщо ось сюди подивитися і ось сюди, оце вільний ход, колеса не дергаються зовсім. Оце тільки починають дергатися. Тобто, оце в мене вільний ход. Скільки тут градусів? п'ятнадцять-двадцять. Ну, я так думаю, що це діло в рульовій колонці. Треба зняти Оце все ось кришку оцю, отут де спідометр, можливо, кермо. І, і знять оце і подивитися. Можливо, воно там підтягується, можливо, щось друге. Так що, хто знає, то підскажіть, будь ласка. Так мені буде якби простіше шукати причину. Ще причину, коли дергаю рулем, цей правий наконечник нормально, лівий, ось цей, трошечки, трошечки бовтається. Ну, це не страшне. Це ми можемо його реставрувати, зробити. Тут, як обично, реставрують знизу, тут зрізається, витягується палець, потім точиться нова втулка сухарь, приварюється сюди така втулочка з внутрішньою різьбою і закручується такою, таким, така шайба з різьбою, закручується і все. Тут ми можемо під масльонку зробити прорізь у тій втулки, щоб воно змащувалося. Тут нормально тяга, трошки бовтається, вон там, ось тут ось під, під низом чуть-чуть бовтається граминку. Ну, сюди долізти, я дивився, не страшне. Туди, може, там більше всього, що втулочка розбилася. І то втулку виточить, то не проблема. Проблема сама більша, та й то, я думаю, не буде дуже великою проблемою долізти до колонки. Все воно розбирається, все воно знімається. Ну, я просто про те вже говорив, що може хто, як кажуть, у кого була така причина, то підскажіть, будь ласка. Я в описі під відео оставлю свій номер телефона. Ну, може, хто знає, якщо буде час, буде бажання, то можете позвонити мені і підсказати, бо в коментарі то там дуже багато писати, а в телефонному режимі там за дві-три хвилини можна пояснити. Я думаю, думаю, розберуся. Як би сказати, у мене трактор є, тільки легковий, <laughs> пишу партнер. <laughs> А це вже такий, той по асфальту трактор їздить, а цей по, по землі. <laughs> Так що гай, гайки трошки крутив, трошки <laughs> вмію гайки крутити, думаю, розберусь, нічого страшного. Так що, друзі, ось так, ось такий відосик. Зніму ось я ці грузи. Ну, нехай поки висять.
Натхнення їх знять тут дві-три хвилини. От, господи, чотири болта відкрутив і цю шпильку ось от відкрутив і все. А можливо, буде саме, е, сама оця ось, вона скільки там я говорив, дванадцять чи тринадцять кілограм її ваги. Може, її буде достатньо. А так у мене швеллера ще такий самий кусок, навіть трошки більший залишився. Ну, от, з нього можна, ось він сюди підходить, виготовити. Тут ось очки ще є два отвори. Ось о, якось сюди вчепиться. Передню навіску зробити. Ну, в общем, ви, в общем, будем, будем щось робити. Потихеньку, зимою треба тільки, мабуть, у гаражі навести порядок, бо в мене там я сам не пролізу, можна впасти і вбитися. Є у мене пічка, там ще у прошлому році зимою я робив, щоб у поросят обігрівати. Воно для поросят не потрібне. Будафоня, можливо, поставлю, приберу в гаражі, поставлю туди пічку. І взимку щось будемо потрошку-потрошку робити. Є планів дуже багато, задумок дуже багато. Тому що все таке, що саме простеньке, є у планах зробити. Ось, до прикладу, і відвал лопату, щоб сніг гребти, і щоб сіно, бур'ян на грядки гребти, і трикутник треба зробити, щоб, е, щоб прицеп тягати. А взагалі там товариш у мене зробив універсальне, воно не трикутник, а так квадратом чіпляється, і в нього чіпляються лапи прицепні, можна туди і причеп прицепити, є шар, можна і лапи причепити, щоб піддон підняти. Можна таке, щоб туди можна якийсь ящик чи щось таке, чи, можливо, ковш ззаді зробити. Такий, що, допустим, виїхати на грядку, гарбузів назбирати. Там не, не, небагато. Або там картоплю привезти, чи буряк з грядки ось рядишком привезти. Це треба прицеп. З прицепом як не, не крути, з прицепом буде трошечки, хоча чепуха, ну все-таки складніше. Розвернуться, здати задом, тут там проїдеш, не проїдеш. А ковшик зробить на ширину трактора, він вузенький, проїде де хочеш, такий літрів на, на двісті, не знаю, десь, десь такий, воно покаже. Накидав туди, що треба, раз, привіз і, І все. Опустив. Можна зробити ковш, щоб відкидний був <clears throat> на замкові. Ну, тобто це все в планах. Постараємося щось потихеньку робити, а буду робити, буду вам все показувати. А ви будете мені підказувати, хвалити і критикувати. <laughs> Так що якось так, друзі. Так що на сьогодні ось такий відосик. Дякую за перегляд. Дякую, що пишете мені коментарі. Дякую, що підказуєте мені. Для мене це теж дуже важливо, тому що я вже говорив, оце ось <coughs> до цього тракторця я сидів за кермом трактора аж у вісімдесят сьомому році в десятому класі. У нас було труди, трактор у школі був. Так що ось так. Ну нічого, як кажуть, не святі горшки ліплять. Потрошку будемо вчитися, потрошку щось уміємо зробити, щось десь прикрутити, трошки щось приварити, десь якусь железяку відрізати. Будемо потроху робити. Так що ось так. Підписуйтесь на мій канал Сам собі Пан. У мене будуть відео чередуватися, коли про трактор, коли про свиней, коли може ще про щось. Так що ось так. Ну, а на цьому все. Пока. Слава Україні!